Віктор ТРЕГУБОВ долучається, це речник ОСУВ Дніпро. Пане підполковнику, вітаю вас.
Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То давайте спершу про Куп'янськ. Яка ситуація безпосередньо в місті? Знаємо, що надскладно. Говорила сьогодні, ні, не сьогодні, вже не знаю, який сьогодні день, вчора з тими, хто там. Знаєте, кажуть, що здавалося, що пекло має своє географічне розташування. Ні, Україна доводить, що пекло мігрує. Що в Куп'янську?
В Куп'янську постійні атаки Росії з декількох субнапрямків, назвемо це так, постійні спроби російських малих груп проникати в місто, які відбуваються українськими захисниками, ну і, звісно, постійні атаки, в тому числі і БПЛА, і артилерію, і всім, чим можна. Тому так, ситуація там доволі складна. Це вже фронтове місто, це місто, яке підлягає постійним атакам ворога, і це місто, де українські воїни тримають оборону.
Давайте трохи детальніше, якщо можна, диверсійно-розвідувальні групи, як вони по місту фіксуються, що, як ліквідовуєте, як виявляєте, і що все ж таки з цією трубою, затоплена, не затоплена, як використовують її росіяни і як даєте з цим раду?
Ну, щодо труби поки коментувати не буду, але станом на зараз не використовують. Але щодо диверсійно-розвідувальних груп, постійно намагаються проникнути в місто, ну, це зазвичай малі групи, 2-5 осіб, але їх може бути дуже багато в один конкретний період часу. Вони намагаються просто користуватися своєю чисельністю, вони намагаються просочуватися крізь українські позиції і, просочуючись крізь українські позиції, вже безпосередньо займати якісь будівлі вже в міській забудові. Відповідно, завдання знищити їх до того, як вони туди пролізуть, ідентифікувати та знищити. Щоб їх не було легко ідентифікувати, вони там інколи намагаються перевдягатися в якийсь інший одяг, намагаються використовувати ті чи інші умови місцевості для просочення, але знов-таки питання в тому, що їх треба просто виловлювати ще до того, як вони дістануться міської забудови.
Давайте до Дніпропетровщини, Дніпропетровська область. Що являє собою сіра зона, так звана сіра зона на території регіону?
Тут, скажімо так, є нюанси, які я не хотів би коментувати, але якщо в цілому більш абстрактно, сіра зона являє собою місцевість відносно відкриту, через яку росіяни намагаються кожного дня пролізти безпосередньо на українську територію. То там проблема в тому, що Дніпропетровська область, вона достатньо таки відкрита, тому там для росіян може не так зручно лізти, як, наприклад, десь, де більше лісопосадок, наприклад, чи де більше забудови. Але тим не менше лісопосадки там є, вони ними користаються Користуватися їм залишилось не дуже багато. От скоро в нас ще місяць осінь золотає, а потім, власне, будуть голі дерева, тому вони намагаються використати цей момент, використати цю можливість для того, щоб активно, скажімо так, реалізувати ту саму можливість, ну, яка поки що є зараз, яку поки що їм погода, природа дозволяють. Але в цілому в Дніпропетровській області атаки досить такі часті. Атаки здебільшого відбуваються через кордон, власне, Донецької області, але є і спроби закріплення різної успішності. Інша справа, там, наскільки надовго будуть ці спроби закріплення, але тут ми вже не будемо нічого оповідати, анонсувати. Подивимося, як воно само буде.
Добропілля і Покровськ, яку ситуацію ви спостерігаєте безпосередньо там? Ну і давайте проговоримо про зміни в поведінці ворога, якщо таки фіксуєте, звісно.
Ну, поки що особливо не фіксуємо. Тут зберігається стара тактика масового наступу малими групами. І у випадку Добропілля і Покровського там є позитивні, скажімо так, дані, там є позитивні новини, про них звітує Генеральний штаб, про них звітує президент. Там на Добропільському напрямку в окремих місцях ворог перерозтягнувся і від цього страждає, є звільнені ділянки територій українськими військами, є великі втрати з ворожого боку. Ну, так буває, коли ти в якийсь момент трішки знахабнів. А на Покровському напрямку дуже висока інтенсивність, неймовірно висока інтенсивність, дуже, ну, фактично це все те, що я казав про Куп'янськ, можна сказати про Покровськ, тільки, ну, певно, навіть масштабувати ще трішечки більше, бо там і агломерація сама по собі більше, і ворога довкола цієї агломерації зібрали побільше. Тому та сама ситуація групи, що постійно намагаються пролізти через першу лінію та закріпитися безпосередньо в забудові.
Ну і давайте ще згадаємо про Костянтинівку. Розуміємо, що ворог не полишає своїх планів захоплення, просування, тероризування, як завгодно можна це називати, просування по флангах і безпосередньо, як тут довкола Костянтинівки відбуваються рухи ворога, і про Ступочки згадайте теж, будь ласка.
Довкола Костянтинівки і Ступочки, там скоріш намагаються маневрувати, скоріш намагаються цілити на малі населені пункти, в них закріпитися, щоб потім будувати собі якусь базу, якийсь плацдарм для подальшого наступу. Станом на зараз в них це не дуже виходить. Ну, проблема в тому, що не реалізована була ціль повного заняття Часового Яру і повного заняття міста Торецьк росіянами. Вони цих цілей не досягли, без цих цілей лізти на Костянтинівку стало дещо складніше, ніж вони на те сподівалися. Тому вони намагаються займати якісь малі населені пункти на шляху до міста, але знов-таки стикаються з українським опором і Станом на зараз ситуація, як би це сказати, ну, складна для обох боків, скажімо так.
Дякую, пане Віктору. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро, був з нами на зв'язку.